Ми відносимось нормально до критики, до
За три місяці Житомирська область піднялася у всеукраїнському рейтингу виконання доходів обласного бюджету.
так, не приділяючи цьому, яку ви всі прекрасно знаєте, це незаконний видобуток корисних прикладу для сільського їм треба дати, а це вже потрібно закріпити на законодавчому.
Про це насамперед звітував голова облдержадміністрації Сергій Машковський. За його словами, тепер регіон на почесному другому місці. Серед озвучених досягнень – збільшення надходжень до загального фонду бюджету області, перевиконання бюджету області та виконання дохідної частини місцевих бюджетів.
Це поясню, це вже буде не п'ять-шість тисяч, а це вже буде десять. Дане перевиконання, яке становить дев'ятнадцять і сім мільйонів гривень, дає нам змогу отримати вільні залишки, які ми можемо використовувати на нагальні проблеми, на нагальні потреби нашої області. Це і допомога військовослужбовцям, це і допомога сім'ям загиблих військовослужбовців, сім'ях поранених, також допомога вимушеним переселенцям чи закладам, які приймають, де, де, де розміщуються вимушені переселенці.
Ліміти споживання газу скорочено на третину. Такі обмеження витрат для теплопостачальних компаній констатував Сергій Машковський. Він переконаний, що переведення котелень на альтернативні види палива дасть можливість провести опалювальний сезон без перебоїв. За оприлюдненими даними, понад вісімдесят котелень уже переобладнано.
Прогнозована економія газу буде становити близько тринадцяти і вісім мільйонів метрів кубічних. Якщо перевести це в грошовий еквівалент, це буде близько вісімдесяти мільйонів гривень. В нашій області було виділено державну субвенцію на заходи з енергозбереження щодо заміщення природного газу в розмірі чотирнадцять і шість мільйонів гривень, що дасть нам змогу ще перевести на альтернативні джерела палива до, до, додатково двадцять шість котелень. Прогнозована економія від цього переведення буде близько чотирьох і дев'яти мільйонів метрів кубічних. Це прості більшість, просто є, які копають техногенна катастрофа нашому, нашому.
Сергій Машковський зазначив, що в Житомирській області розроблено енергетичну дорожню карту. Проект розрахований на залучення інвестиційних проєктів та розвиток альтернативної енергетики в регіоні.
Буде питання до корумпованої складової, оцінювати буде весь загал, оцінювати України на мене, щоб рекомендувати цю.